22 листопада – цей день в історії. Сьогодні, згідно указу президента Ющенка від 2005 року, в Україні святкується День свободи. Це свято має закріпити у громадян країни ідеали свободи і демократії і виховати почуття національної гідності. Усе це є наслідком подій осені 2004 року, тобто Помаранчевої революції. Цього дня Руська православна церква за ініціативи Петра І проголосила анафему гетьману України Івану Мазепі. Рішенню Петра передувала відмова Мазепи від військових стосунків з Московією і укладання союзу з Швецією. До сьогодні у Києво-Печерській лаврі Мазепу піддають анафемі, а у Михайлівському монастирі Української православної церкви Київського патріархату моляться за упокій його душі. При Всеукраїнському центральному виконавчому комітеті створили комісію допомоги голодуючим, основними завданнями якої були з'ясування розмірів голоду, розгляд клопотань про визнання голодуючими жителів окремих губерній і повітів, пошук коштів для боротьби з голодом і здійснення декретів про вилучення церковних цінностей для допомоги голодуючим. Незважаючи на так звану плідну роботу комісії, голод на Україні протримався ще 10 років. 22 листопада з конвеєру запорізького заводу «Комунар», нині «АвтоЗАЗ», виїхала перша партія малолітражних легкових автомобілів «Запорожець». У 1956 році в типажі радянських легковиків звільнилося місце для легкої недорогої автівки, розрахованої на 4 осіб. З цього часу почалася робота над проектом майбутнього «Запорожця». У рік випуску «Запорожець» коштував 16 тисяч карбованців, тобто 4 тисячі доларів США за тодішнім курсом, що при перерахунку на сьогоднішній дорівнює 29 тисячам доларів. Автівку у народі прозвали «Горбатий» і навіть складали про неї анекдоти. Цього дня, 6 років тому, у багатьох регіонах України відбуваються стихійні мітинги на підтримку кандидата в президенти Віктора Ющенка. Після оголошення попередніх результатів голосування стало зрозуміло, що вони відрізняються від так званих екзитполів. Ющенко заявляє, що ці розбіжності є результатом підтасування голосів виборців на користь провладного кандидата Януковича. На Київській площі Незалежності мітингувальники починають встановлювати намети і трибуни для проведення виступів опозиції. Тим часом президент Росії Володимир Путін палко вітає Віктора Януковича з перемогою на виборах президента України.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. 22 листопада народились Григорій Сковорода, український просвітитель-гуманіст, філософ і поет. Освіту Сковорода здобував у Києво-Могилянській академії. Пізніше, з-за переслідувань світськими та духовними властями, веде життя мандрівного філософа жебрака. Сковорода переплітав біблейську проблематику з ідеями платонізму та стоїцизму, а зміст людського існування зводив до подвигу самопізнання. Слава про Сковороду дійшла до цариці Катерини II. Посланець передав Сковороді запрошення Катерини, а філософ, недовго думаючи, сказав: «Перекажіть цариці, що я не покину України. Мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Сьогодні виповнюється 58 років Савелію Шустеру, народженому у Литві телеведучому з канадським та італійським громадянством. Початок кар'єри Савіка співпав із вторгненням радянської армії до Афганістану у 1979 році. Шустер протягом 10 наступних років висвітлював цю війну з точки зору сил афганського опору. Його статті публікували видання Newsweek, Liberation і La Repubblica. За останні 5 років своєї роботи в Україні Шустер підняв авторитет багатьох українських політиків до рівня зірок світового шоу-бізнесу. Американська кінозірка Скарлетт Йоханссон святкує сьогодні своє 26-річчя. Відомою Скарлетт стала після виконання ролей у фільмах «Заклинатель коней», «Світ примар», «Труднощі перекладу». Навчалася у Нью-Йоркській акторській школі Лі Страсберга.